Ситуація з водою на Донеччині погіршується щодня. Ми отримуємо новини з окупації, які повідомляють про погіршення ситуації. Сьогодні вже окупанти і колаборанти кажуть про можливу евакуацію населення у разі, якщо ситуацію не вдасться вирішити. Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про життя окупованої Донеччини, конкретно окупованого Маріуполя. Якщо вам цікаво ця тема, будь ласка, підпишіться, поставте подобайку, прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з того приводу, про який я буду сьогодні казати, саме про водну кризу. Люди мають в окупації отримувати воду, питну воду 4 години раз на 3 доби. В Маріуполі 4 години раз на 2 доби. Але і цього не отримується. Графіки не виконуються, а вода, яка от протягом тих 4 годин тече в кранах, вона не те, що не питна, вона просто брудна, технічна, жовта, вона просто жахлива. Отакий стан з водозабезпеченням зараз на окупованій частині Донеччини. В Маріуполі почали виникати конфлікти через цю ситуацію. Люди об'єднуються, нападають на слюсарів, вимагають подати їм воду. А все через те, що в Маріуполі не відчувається справедливість у цьому питанні, бо дехто страждає, отримує дійсно воду 4 години за 2 доби, а дехто отримує воду постійно. Це ті будинки, в яких встановлені ще українською владою індивідуальні насоси. Вони хоча б і без тиску, але воду подають. Інші страждають без води.
15.
Это по всему городу.
Подождите, нас не интересует весь город.
Потому что у них отдельные насосы стоят. В каждом доме. Ставьте себе насосы.
Подождите.
А чем он нам поможет? Давайте с этого начнем. Вы здесь перекрыли, но насос нам ничего не будет качать. Что дальше? Ну, а с чего он будет брать воду? Вот объясните нам. Хорошо, мы его поставим. Но он же не будет качать, потому что вы здесь все перекрыли. Ну, правильно? Логика какая? Он должен, к нему должна поступать вода.
Я выключаю, к вам давление идет, но оно идет. 0,8 атмосферы.
Да ничего не идет, у нас нет воды.
Идет, идет. Вот смотрите, вот смотрите.
Мы в квартирах.
Мои действия, смотрите.
Да.
Самотеком даже не идет вода на
Нет.
На первых этажах нет даже самотека, понимаете?
Которые обещали. Почему только первые должны получать воду?
Показывайте.
Остальные не люди, что ли?
На первом тоже.
А почему первые люди, что ли?
Смотрите, давление у вас входящее.
Вот сейчас,
Вот входящее давление. Почти атмосфера.
это сейчас.
Это каждый.
Это не каждый день.
Нет, с утра на нулю будет он, потому что даже ни капли вот тут вот на улице нету. Понимаете? Сейчас вот пошла вот где-то в 3 часа, это вот с 3 часов вот такое давление.
Ну вот сейчас. Так это по всему городу идет, центральная магистраль. Вы от нее подключены.
Почему во всех окружающих домах?
Вода. 8:30 вечера.
Идите к Ковалю.
Мешканці зневоднених міст Донеччини вже дійшли до того, що змушують власних дітей писати відеозвернення до диктатора Путіна. Дядя Вова, дай води, кажуть дітки, і це, якщо чесно, нова межа сорому, через яку раніше мешканці окупації не перетинали.
Я не хочу жаловаться, но мне стыдно, когда нечем умыться. Дядя Вова, помогите нам, мы тоже хотим чистоты и здоровья.
Я не боюсь темноты или страшных сказок, но я боюсь, что воды не будет завтра. Дядя Вова, защитите нас. Пусть в наших домах всегда будет идти вода.
Дядя Вова, надо, надо умываться по утрам и вечерам, а не чистым трубочистам на стыд и срам, стыд и срам. Пожалуйста, сделайте нам так, чтобы было, как в хорошей сказке.
Колишній очільник департаменту житлово-комунального господарства псевдореспубліки Сергій Наумець дав велике інтерв'ю одному з російських пропагандистських медіа, в якому так описав, змалював досить реалістичну картину того, що відбувається на окупованих територіях з водою. Він каже про те, що всі останні 3 роки після початку повномасштабного вторгнення окупаційна влада займалася виключно піаром і дерибаном грошей, які виділяв федеральний бюджет на вирішення проблем окупованих територій. Замість будівництва водогону з Сіверського Донця паралельний, який вони хотіли побудувати окупованими територіями, тобто до Сіверського Донця є точка входу, яка знаходиться не на території підконтрольній Україні, а на окупованій території, на Луганщині. Але вони не зробили це, не почали цього будівництва і нічого для цього вирішення питання не зробили. Будівництво водогону з Дону, яке Пушилін разом з Тимуром Івановим, колишнім заступником міністра оборони Російської Федерації, побудували ще в 23-му році, насправді цей водогін виявився нездатним забезпечити ту кількість води, яка Не те, що там потрібна регіону, яка в принципі була закладена технічними параметрами. Бо цей водогін будували, вдумайтеся, без технічної документації, без документів, без прорахунку. Зараз вони не можуть передати ці труби на баланс підприємству «Вода Донбаса», тому що немає жодних документів. Це просто якась, я не знаю, ну, халтура, не халтура, авантюра це точно, на якій було вкрадено чималенько грошей, я так думаю. Так от, ці труби постійно ламаються, цей водогін постійно виходить з ладу, тому що нема кому його ремонтувати. Доводиться домовлятися приватним порядком і пересилати ремонтні бригади десь із Москви або Санкт-Петербургу, бо місцеві підприємства не мають можливості ані фінансової, ані технічної вести ці ремонтні роботи. Ну і цитату надам Сергія Наумця, який виступив от в цьому російському пропагандистському виданні. На жаль, дуже багато часу втрачено, і ми дійшли до критичної ситуації. Криза мала б розпочатися ще раніше, але цього року літо трохи не таке, як зазвичай у наших краях. Травень був прохолодним, червень практично весь з дощами і низькою температурою. Це й допомогло протриматися до липня, каже цей Наумець, колаборант Сергій Наумець. За фактом, спека у нас триває трохи більше 2 тижнів, і за цей короткий час фізично не могли висохнути водосховища. Тому всі ті фотографії з сухими руслами річок, які зараз активно поширюються в мережі, не відбивають істину. Так, русла річок та водосховища пересохли, але від того, що вода з них давно випита, а вже її залишки випаровувалися від спеки. Тобто винна аж ніяк не спека, як намагаються представити ситуацію ті, хто займається відбілюванням влади та зняттям з неї відповідальності за катастрофу. Ну, Сергій Наумець колишній посадовець окупованої території Донеччини, тому він от має злість і можливість коментувати дії теперішньої окупаційної влади саме таким чином. Тому не варто перекладати всю увагу на спекотну погоду, правильніше говорити про неспроможність та некомпетентність місцевих керівників, каже він. Від себе додамо, що дійсно безглуздо звинувачувати у бездіяльності лише місцевих колаборантів, які очолили окупаційну владу на Донеччині. Проблема з водою завжди була регіон. Схід і південь – це такі типові українські території, де завжди були раніше проблеми з питною водою. Проте вони ефективно вирішувалися завдяки продуманій гідросистемі регіону. На жаль, окупант, ну, диктатор Путін, він розпочав цю війну і зараз не тільки вбиває людей, не тільки руйнує українські міста на півдні і сході, але і руйнує оцей гідротехнічний баланс, екосистему регіону руйнує. І після того, як він підірвав Карлівське водосховище, Каховське водосховище, після того, як розбомбили канал Сіверський Донець-Донбас, регіон перестав отримувати питну воду в достатній кількості не тільки через канали, ґрунтові води пересохли. Це безконтрольне вичерпання, відкачка ґрунтових вод, відкачка води з водосховищ призвели до того, що вони просто перестали наповнюватися не через жару, не через посуху, а через зруйнований водний баланс в регіоні. І якщо врахувати, що кількість людей тут зараз збільшилася через присутність величезного контингенту російської армії, то можете уявити, що і відбувається. Тобто вживлення води збільшилося, приток води впав в рази фактично, ну і маємо те, що маємо. Маємо ситуацію, коли зневоднення розповзається територію. Сьогодні проблеми з водою вже не тільки на Донеччині, вони є в Бердянську, вони є в Мелітополі, і далі буде гірше. Окупанти сподівалися на швидке захоплення Слов'янську. Саме там знаходяться насоси, що качали раніше воду для каналу Сіверський Донець-Донбас. Проте швидкого захоплення міста не відбулося, вони це намагаються зробити вже 11 років і досі ніяк не можуть. Можливо, саме тому вони нічого і не робили принципово для того, щоб забезпечити людей, декілька, ну, дуже багато людей, сотні тисяч людей, які залишаються в окупації. От вони для цих людей нічого і не робили, бо сподівалися на вирішення питання військовим шляхом. Але нічого не виходить, а криза вже прийшла. Тому на реконструкцію, на відновлення потрібен не тільки великий час, а і мільйони євро або доларів. Цих грошей зараз у Російської Федерації немає. Поведінка диктатора Путіна, його політика наявно демонструє, що у нього такі гроші на такі проекти не вистачає, тому що є більш важливі пріоритети. Це війна. Саме ця війна, яка, власне, і призвела до цієї катастрофи. Дякую, що слухали. Залишайтеся з нами. Ми будемо висвітлювати події, ситуацію з водозабезпеченням регіону і будемо говорити вам про важливе.